Символічний хрест у кризі та сотні, а то й тисячі охочих набратися сили й здоров'я у цілющій воді. Рівняни, відклавши справи, прийшли на берег Басівкутського озера, аби на свято Водохреща зануритися у крижану воду. Купатися тут почали від світанку. Згодом над ополонкою провів молебень архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон.
Щоби послав Господь во благословення Йорданське, освяти води ці. Господу помолимось, щоби вода ця дар освячення і визволення від гріхів стала на зцілення душі і тіла та на всяку особливу користь. Господу помолимось.
Сам, чоловіколюбче царю, прийди й нині через сходження Святого Твого Духа, освяти воду цю і дай їй благодать визволення, благословення Йорданське, учини її джерелом нетління, даром освячення, відпущенням гріхів, зціленням недуг, знищенням демонів, неприступної для сил ворожих повною ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживають, мали і на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку користь велику.
Спільна молитва зібрала навколо ополонки понад тисячу людей. Затим воду освятили. Чимало охочих відразу набирали тепер вже цілющої води. Ті, хто не наважився зануритись у крижану воду, вмивалися. Інші вирішили не баритися і перейшли відразу до обрядового купання. Чимало рівнян переконують, купаються на Водохреще не вперше та й взагалі загартовують організм.
Зараз аж жарко. Поначалу трошки, а зараз організм вже охолодився, тобто і взагалі аж парує. Намагаюся кожен рік, вже десь рік четвертий. Але взагалі ще практикую вдома холодний душ і треба якось хочеться більше. Тобто не тільки на Водохреще, а взагалі зимовою, якби стрес такий для організму, це хорошо.
Емоції просто зашкалюють, це неймовірне почуття. Я скажу, я другий рік вже окунаюся, і я впевнена, що ця вода, вона є цілюща, вона нам допоможе і буде все добре. А, робіть всі так, це дуже класно.
Святкування Водохреща на березі Басівкутського озера для рівнян стало справжньою традицією. Тож недарма для купання прорізують не одну, а кілька ополонок. Тим паче, що охочих на собі випробувати цілющу силу йорданської води з кожним роком все більше. Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.